Вітаю вас, любі! Ви на каналі Мама що купила. Бажаю вам сьогодні легкого дня та добрих покупок. У цьому відео покажу актуальні знижки в АТБ на найпотрібніші продукти – масло, борошно, крупи та молочні товари. Дякую, що ви зі мною. Давайте дивитися.
Так, знижка двадцять відсотків на оливки зелені «Своя лінія» з карткою АТБ сорок п'ять вісімдесят дев'ять, без картки АТБ сорок вісім гривень. Така баночка без кісточок. Велика банка огірки батальйон смаку сто вісім гривень без картки АТБ, сто три гривні з карточкою АТБ, знижка сімнадцять відсотків. Ікра кабачкова господарочка п'ятдесят три гривні без карточки АТБ, п'ятдесят шість гривень з карткою АТБ, знижка також сімнадцять відсотків. Квасоля натуральна «Своя лінія» п'ятдесят одна гривня без карточки АТБ, знижка на неї зараз шістнадцять відсотків. двадцять п'ять відсотків знижки на кукурузку день у день супер солодку тридцять п'ять гривень. Кукурузка делюкс сорок сім гривень, знижка двадцять відсотків, сорок п'ять гривень з карткою АТБ. Також двадцять відсотків знижки на горошок делюкс, сорок чотири гривні без карточки, сорок одна гривня з карточкою. Гострий соус батумський, щедра торгівельна марка, знижка тридцять відсотків, двадцять п'ять гривень, двадцять шість гривень, також знижка тридцять відсотків, соус щедро, щедро барбекю. Ще тридцять відсотків знижки на тартар соус щедра, двадцять п'ять гривень. Мій улюблений часниковий соус, знижка дванадцять відсотків, тридцять три гривні без картки АТБ, тридцять дві з карточкою АТБ. Ще такий цікавий соус тартар, теж знижка двадцять чотири відсотки, двадцять чотири гривні без картки АТБ, двадцять три з карточкою АТБ. Кетчуп приправка класичний, двісті п'ятдесят грамів, тридцять три гривні без карточки АТБ, тридцять одна з карточкою АТБ. Мандаринки нова, перший гатунок, знижка сім відсотків, шістдесят гривень за кілограм. Також невеличка знижка діє на лимони, вісімдесят п'ять гривень. Гарні лимони, є з чого вибрати. Салат чука, своя лінія. На зараз на знижки двадцять п'ять відсотків, ціна на неї шістдесят одна гривня без картки АТБ, п'ятдесят вісім з карточкою АТБ. Ось така морська капуста, розумний вибір, на знижці сорок чотири відсотки. Зараз ціна на неї тридцять вісім шістдесят без картки АТБ, тридцять шість шістдесят з карточкою АТБ. Салат «Розумний вибір» з вареного буряка з олією триста п'ятдесят грамів, сорок одна гривня без картки АТБ, тридцять дев'ять з карточкою. Капусточка маринована з бурячком, торгівельна марка, чудова марка, триста грамів, ціна зараз п'ятдесят три гривні без картки АТБ, п'ятдесят з карточкою АТБ. Цікавий продукт тамарит, перший гатунок, ціна космос, звісно, двісті двадцять три гривні. Навіть не знаю, що це таке, напишіть, будь ласка, і куди це використовується. Дуже цікаво, я такого, такого раніше не бачила. Апельсинки на знижці п'ять відсотків, шістдесят гривень за кілограм. Знижка тридцять п'ять відсотків на пиво «Чернігівське світло», шістдесят чотири гривні. Знижка на «Чернігівський лайт» п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок за велику двохлітрову бутилочку. Пиво «Повна діжка», сімнадцять відсотків знижки, сімдесят дев'ять гривень за один і вісім пляшку. Оболонь традиційний, два з половиною літри, сімдесят вісім гривень, знижка двадцять два відсотки, сімдесят п'ять з карткою АТБ. Таке пиво Джермана Річ, світле і бланш. Зараз також на знижки по тридцять дві, е, по тридцять три гривні без картки АТБ, тридцять одна з карточкою АТБ. Бренді кола оболонь на знижки сімнадцять відсотків, тридцять гривень за пляшку. Асорті фруктове горіхове своя лінія п'ятдесят гривень, знижка дев'ятнадцять відсотків, сорок сім гривень без кар-, з карточкою АТБ і вартість такого пакунку. Борошно Хмельницький млин два кілограми, зараз на знижці сорок три гривні без картки АТБ, сорок одна з карточкою. Також знижка на лимонну кислоту маленьку пачку чотири сорок за двадцять п'ять грамів. Сухі дріжджі, своя лінія, хлібопекарські, двадцять три гривні, без картки АТБ, двадцять дві з карткою АТБ, знижка вісім відсотків. п'ятнадцять відсотків знижка на цукор ванільний, гривна сімдесят без картки АТБ, гривна шістдесят дві з карточкою АТБ. Курячий бульйон Кучарек, зараз на знижці вісімнадцять відсотків, вісімнадцять гривень, без картки АТБ, сімнадцять з карточкою. Далі панірувальні, розумний вибір, знижка двадцять два відсотки, одинадцять десять. Знижок на товари швидкого приготування, вірмішель своя лінія по дев'ять гривень за пачку, знижка тридцять відсотків, така, така зі смаком грибів. Суп своя лінія, є тут гороховий в асортименті, з курком, з беконом.
Ось такий суп-пюре виходить, якщо залити окропом. двадцять один, двадцять один відсоток знижки, сімнадцять вісімдесят за пачечку. Найкраща, на мою думку, каша вівсяна, ось ця торгівельна марка Акса з чорницею миттєвого приготування, сімнадцять відсотків знижка на неї зараз, чотирнадцять шістдесят без картки АТБ, чотирнадцять гривень з карточкою. Також знижка діє на різні снеки такі солоні, снеки з пелет, своя лінія, пшеничні картопляні зі смаком бікону, знижка двадцять відсотків, ціна наразі тридцять вісім гривень. Без картки АТБ тридцять шість з карточкою АТБ. І ось такі ще а, курячі крильця барбекю смак. Сухарики брускети зі смаком краба, теж на знижці дев'ятнадцять відсотків. Зараз ціна сорок вісім гривень без карточки АТБ, сорок п'ять гривень з карточкою АТБ. Велика ікс ікс ель пачка по шістдесят п'ять грамів. Велика така пачка сухариків, треба спробувати. Є ось такий смак сметани та цибулі. Оболонь світила, шістнадцять відсотків знижки, тридцять гривень за пляшечку нуль п'ять. Голдіш Сідер, вісімнадцять відсотків знижки за літрову пляшку сорок сім гривень. Насіння соняшнику смажене, солоне та не солоне, знижка двадцять два відсотки, двадцять дев'ять гривень без картки АТБ, двадцять вісім з карткою АТБ. І ядра соняшнику своя лінія, двадцять відсотків також знижки, вісімнадцять гривень без картки АТБ, сімнадцять гривень з карточкою АТБ. Арахіс своя лінія, смажений солоний, двадцять п'ять відсотків знижки. Це смак просто з сіллю, двадцять сім гривень без картки, двадцять шість гривень з карточкою АТБ. І ось такий е, арахіс, е, смак сметана з зеленню, тридцять чотири відсотки знижки, чотирнадцять гривень за пачку, шістдесят грам. Тістечка Барні з молочною начинкою, вісімдесят дві гривні з карточкою АТБ наразі ціна на нього. Це дуже вигідна ціна, якщо вам потрібно на пригощення або просто поласувати, дуже раджу. Каша молочна вівсяна Мілупа на знижці сімнадцять відсотків, сто чотири гривні без картки АТБ, дев'яносто дев'ять з карточкою АТБ. сто п'ятдесят грамів пюре для малюків яблуко лісові ягоди. Зараз також є ціна вигідна з карткою АТБ сорок сім гривень. Менші пачки по дев'яносто грамів, різні смаки в асортименті є. Ціна зараз зі знижкою тридцять відсотків, тридцять п'ять гривень з карткою, без картки АТБ і тридцять три з карточкою. Також вигідна ціна на каші Гербер сто десять гривень, банан манго і з кіноа та бананом. Суміш молочна НАН, трічка Оптіпро, сімсот дев'ятнадцять гривень за велику банку вісімсот грамів, знижка двадцять чотири відсотки. Також дванадцять відсотків знижки на молочну суміш Хіп, вісімсот двадцять сім гривень з карткою АТБ, вісімсот сімдесят одна без карточки АТБ. Знижка на живчик зі смаком груші тридцять п'ять відсотків, тридцять шість гривень. Напій мультифрукт, розумний вибір, два літри. Знижка двадцять шість відсотків, ціна двадцять гривень без картки АТБ, дев'ятнадцять з карточкою. Дитяче шампанське Гарфілд, знижка тридцять відсотків, дев'яносто п'ять гривень. тридцять сім відсотків знижки на макаронні вироби «Своя лінія» Каса де ла Паста, локшина довга, двадцять вісім гривень без картки АТБ і двадцять сім з карточкою АТБ. Сама ціна на пасту більшої фракції, вона така кругленька і товстенька, теж двадцять вісім гривень за пачку. Чай Пік-Пік фруктовий, знижка двадцять три відсотки, ціна зараз шістдесят чотири гривні, без картки АТБ, шістдесят одна з карткою АТБ. Чай квітковий Каркаде, розумний вибір, тридцять три п'ятдесят без картки АТБ, знижка п'ятнадцять відсотків. Суміш чорного та зеленого чаю Граф з ароматом винограду та гранату. Зараз на знижці тридцять два відсотки, сорок чотири гривні, без картки АТБ, сорок дві з карточкою. Німецька кава Далмаєр Продомо двісті п'ятдесят грамів, зараз на знижці тридцять відсотків, двісті двадцять сім гривень. Кава Мінелі, вона у таких стіках іде, щоб заварювати було дуже зручно, різні смаки. Тут апельсин, полуниця, ром, карамель, вісімдесят грамів, зараз на знижці сімнадцять відсотків, двісті тридцять гривень, без картки АТБ, двісті вісімнадцять з карточкою АТБ. двадцять п'ять відсотків знижку, знижка на каву в зернах Делюкс, сімсот гривень вартує, один кілограм тут фасовка, дуже гарна ціна. На кава Якобс Монарх Кріма, дев'ятнадцять відсотків знижка, сто двадцять одна гривня без картки АТБ, сто п'ятнадцять з карточкою АТБ. Кава Нескафе Делікат, тридцять три відсотки знижки, двісті тридцять три гривні. Пачка двісті вісімдесят грамів Нескафе Голд розчинна, знижка тридцять три відсотки, чотириста двадцять п'ять гривень. Розчинна кава Якобс Монарх, Сублімована, дванадцять відсотків знижки, шістсот вісімдесят п'ять гривень без картки АТБ, шістсот п'ятдесят з карточкою. Крупа пшеничка, пшенична розумний вибір, один кілограм, на знижці зараз шість відсотків, дев'ятнадцять гривень за упаковку. Крупа манна розумний вибір, двадцять два п'ятдесят. Крупа ячна розумний вибір, двадцять гривень вісімдесят копійок. У нас сочевиця, знижка сімнадцять відсотків, ціна сорок дев'ять гривень без картки АТБ, сорок сім з карткою АТБ. Атуаль, торгівельна марка. Знижка на великий батончик Lion зараз п'ятнадцять відсотків, ціна сорок чотири гривні без картки АТБ, сорок дві з карточкою. Знижка на KitKat Duo, ціна сорок вісім гривень без картки, сорок п'ять п'ятдесят з карточкою. Батончики Max Fun, теж зараз, е, знижка, е, точніше вигідна ціна на них з карткою АТБ тридцять дві гривні. Раджу вам, до речі, завжди дивитися на ось цю паличку із тортиками. Тут бувають гарні знижки до шістдесяти відсотків, якщо тортику там залишається по строку придатності буквально пару днів. І можна тут завжди щось смачненьке дуже і обрати собі за дуже вигідною ціною. двадцять три відсотки на йогурти Дольче, різні в асортименті смаки. Ціна шістнадцять гривень без картки АТБ, п'ятнадцять гривень з карточкою. Цікавий йогурт Преміалі, манго маракуя, клітковина льону, знижка сімнадцять відсотків на нього, зараз тридцять дев'ять гривень без картки АТБ, тридцять сім гривень з карточкою АТБ. Йогурт грецький лактель, двісті тридцять грамів, зараз на знижці сімнадцять відсотків, тридцять п'ять гривень без картки АТБ і тридцять три з карточкою АТБ. Сиркові Дольче також на знижці шістнадцять відсотків, сорок один п'ятдесят без картки, сорок гривень з карточкою АТБ. Різні смаки є. Фруктове желе злагода зі смаком апельсина сто двадцять грамів, зараз на знижці сімнадцять сорок без картки АТБ, шістнадцять п'ятдесят три з карточкою АТБ. Десерт сирковий Марійка зі смаком ванилі зараз на знижці дванадцять відсотків, точніше тридцять гривень з карткою АТБ, тридцять дві гривні без картки АТБ.